Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах подивимось, що принесе тобі сьогоднішній день. Покажіть, руни, що принесе сьогоднішній день людині, яка зараз дивиться цей розклад. Так, у вас буде сьогодні рух, переміщення. Ви кудись поїдете, вирушите, ви зможете розширити своє бачення, ви зможете запустити в своєму житті сьогодні потрібні процеси, чого б це не стосувалося. Ну, наприклад, у вас є якась актуальна проблема, бажання, задум, і сьогодні ви зможете запустити процеси для початку руху в цьому напрямку. І що ж далі буде? Процеси запустяться. Так. Це може стосуватися родини, міцних стосунків. Це може стосуватися важливих справ і своїх глобальних цілей, просто глобальних. Закрутяться і завертяться, і почнуть рух процеси, які стосуються саме цієї сфери сьогодні. Сьогодні вдалий день для цього. Для глобальних цілей, для міцних стосунків, для родинних справ, для того, щоб поїхати додому, до родичів, наприклад, щоб повернутися додому і взагалі, щоб втілити в життя щось важливе для вас. Ну і що ж з цього по ітогу вийде? Покажіть, руни. Для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Ітог цих процесів, запущених сьогодні.
А ітог – це повне очищення, це якесь руйнування, це, знаєте, як коли приходить хаос у ваше життя, щось нове, таке ще незвідане, воно ще сире, і з нього треба творити, починати. Да? Як от очистилося місце, висвободилося, і сюди можна запускати потрібні вам енергії, і можна творити те, чого не було. Як то кажуть, на руїнах можна створити цивілізацію. Ось це буде по ітогу. Процеси запустяться, зруйнується щось і відійде непотрібне. Можливо, ви навіть вийдете з якихось стосунків або зруйнуєте те, що не дає вам рухатися в напрямку отих своїх глобальних цілей. Тут буде очищення, і ви будете захищати свої погляди і переконання. А якщо точніше, покажіть руни. Ага, якщо точніше, і знову випадає Хагалас, і знову та сама руна. Руни кажуть, ми сказали доволі точно, що ти не розумієш, у тебе буде очищення, у тебе буде розгрібання завалів, і ти будеш творити щось нове в своїй реальності. Процеси сьогодні для цього ти запустиш. Очистивши місце, ти почнеш новий рух, творити щось нове в своєму житті. І ти будеш це захищати, бо воно для тебе важливе. От і все. Руни дуже лаконічні і якби розмовляють з нами так, що по-іншому не може бути. Ми ж тобі сказали. Очищення, руйнування. Руйнування того, що не потрібно вже. Так, і це дійсно може бути новий проєкт. Новий. І це шанс від долі. Тобі дається зараз шанс від долі. Позбавитись непотрібного і почати новий рух до нового і важливого. На цьому все на сьогодні. Таким буде день. Ну і ще покажіть, руни, ця подія, вона на добро чи на лихо людині, яка зараз дивиться цей розклад. На добро чи на лихо?
На добро. Вона принесе гармонію, вона допоможе створити нові стосунки, легкі й гармонійні. Вона поможе налагодити зв'язки, можливо, домовитись з кимось. Можливо, вона принесе вам дійсно гармонію в ваше життя. Так що не бійтеся отого очищення, отого руйнування, вона принесе, ця подія, вам добро. І, можливо, навіть просто на побутовому рівні буде якась дорога додому, і вдома, можливо, щось зруйнується. Але це буде не страшно, тому що по ітогу все завершиться. Можливо, ви викличете майстра, наприклад, і домовитеся з ним. А можливо, зруйнується дійсно щось уже віджите і непотрібне, щось викинете на смітник, ну, наприклад. Так що не бійтеся, ця подія вам на добро. Якщо це про стосунки, то це привнесе гармонію в вашу родину, в ваш дім і запустить всі потрібні процеси, які призведуть по ітогу до того, що вам буде добре.